Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Засоби масової інформації рясніють заголовками про те, що очікує людство у недалекому майбутньому. Нестача питної води та енергоносіїв, перенаселення та міграційні процеси. Все це, на думку численних авторів, стане буденністю майбутніх поколінь. Водночас стрімкий розвиток сучасних технологій супроводжується поширенням нових загроз. Тероризм та кібертероризм, розповсюдження зброї масового знищення та піратство – це те, що вже сьогодні загрожує людству.
Сьогодні в програмі «Тероризм без кордонів. Як Україна спільно з НАТО полюватиме на кіберзлочинців. Навіщо українці повертаються до Афганістану? Про НАТО або кого захищатиме протиповітряна парасолька Альянсу. Балкани. За крок до нового конфлікту». Останні події в Україні пригорнули увагу до нашої держави усе світове співтовариство. Лідери країн Європейського Союзу в своїх оцінках вироку екс-прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко були дуже категоричними. Якщо ситуація не зміниться, Україна ризикує перетворитися на міжнародного вигнанця. Приблизно такі меседжі отримає українська влада від лідерів провідних країн світу та авторитетних політиків. НАТО вустами офіційного представника організації Оани Лунгеску обережно висловила сподівання, що рішення таки може бути знайдене в рамках права. Для Альянсу, який після Лісабонського саміту взяв на себе тягар відповідальності за мир у всьому світі, допомога кожного партнера на вагу золота. Тож в Брюсселі сподіваються, що Київ таки знайде вихід з цієї ситуації і надалі залишатиметься особливим партнером НАТО. Сьогодні доводиться констатувати, що Альянс таки дійсно потребує допомоги партнерів. Місії та операції НАТО вимагають значних ресурсів. До того ж, ініціативи Брюсселю щодо протиракетної оборони змушують Альянс шукати союзників за межами Євроатлантичного регіону. Крім Сполучених Штатів Америки, про участь у натівській системі ПРО уже заявили такі країни Альянсу, як Польща, Румунія і Турція. Розглядають можливість свого приєднання до цієї системи Індія та Нідерланди. А на зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО, яка днями відбулася в Брюсселі, свою згоду на участь у створенні загальноєвропейської протиракетної парасольки дала Іспанія.
También va a servir de apoyo, de apoyo decisivo, a partir de dos mil trece a una parte importante del elemento naval del, elemento naval del sistema.
Разом із цим наземним компонентом нової системи протиповітряної оборони я також хочу поінформувати вас, що Іспанія, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, планує також залучити до зазначеної системи і важливий морський компонент.
En los últimos meses se han venido estudiando y hemos venido dialogando con la In this challenging fiscal environment, partnerships like NATO are even more essential to protecting our common interests.
Ці кораблі будуть виступати в якості основних активів НАТО для створення ефективної системи протиракетної оборони. Поряд із домовленостями, яких було нещодавно досягнуто із Румунією, Польщею та Туреччиною, рішення Іспанії приєднатися до вище згаданої ініціативи є важливим кроком до реалізації європейського етапу встановлення системи протиракетної оборони відповідно до результатів саміту у Лісабоні.
Our work together to boost NATO's naval presence in this critical region will help us to better achieve the goal of safety and security for all member states. These ships will also support NATO's critical efforts to build.
Здавалося б, нічого дивного, країна НАТО бере участь у проєктах, ініційованих її союзниками. Утім, враховуючи далеко не дружні відносини між Іспанією та США у минулому, це рішення в НАТО називають насправді доленосним. Участь Іспанії в системі ПРО передбачає розміщення в порту Рота на півдні країни чотирьох кораблів В М С США, оснащених системою «Егіс».
Ми діємо таким чином, бо переконані, що виконання у такий спосіб наших зобов'язань, спрямованих на зміцнення колективної безпеки, є гарантією захисту та безпеки Іспанії та її народу.
Seguridad, etcétera. España es un miembro solidario y comprometido con la defensa colectiva de Europa y va a participar y apoyar en esta iniciativa que tiene como objetivo mejorar la defensa y la seguridad de nuestros ciudadanos.
Більш того, зазначена ініціатива матиме також і позитивні соціально-економічні наслідки для нашої країни, особливо для регіону Кадіської бухти.
Lo hacemos, por tanto, convencidos.
В Україні приєднання Іспанії до ПРО назвали кроком вперед. Про це під час зустрічі з українськими журналістами у Брюсселі сказав надзвичайний і повноважний посол України в НАТО Ігор Долгов. Водночас, за словами посла, Україну може зацікавити цей проєкт лише за умови приєднання до нього Росії.
Для України цей проєкт викликатиме особливий інтерес, якщо система натівська буде будуватись разом з Росією. Тому, якщо буде будуватись система, яка охоплює частину Європи з обох сторін України, наш натуральний природний інтерес принаймні знати, що це буде таке.
Крім того, представник України в НАТО пояснив, що ніякі консультації на тему ПРО між Києвом та Брюсселем сьогодні не ведуться.
Які вимоги НАТО, остаточно невідомо. Так? По-друге, консультації між НАТО і Україною на тему ПРО не ведуться. Те, що було, це був обмін інформацією на рівні експертів.
На жаль, в Україні брюссельська зустріч міністрів оборони країн НАТО пройшла непоміченою. Власне, Україна не виявила до цього заходу належного інтересу. Міністр оборони України, якого було запрошено до штаб-квартири Альянсу як представника країни-контриб'ютора, її відверто проігнорував. І все ж таки Ігор Долгов, який представляв нашу державу, заявив, що у Брюсселі керівники оборонних відомств прийняли ряд важливих рішень. Деякі з них не оминули й Україну. Насамперед, це участь нашої держави у миротворчих операціях Альянсу. Їх географія доволі широка. Під егідою НАТО українські військовослужбовці наводять лад на Балканах, допомагають розбудовувати Афганістан, беруть участь у тренувальній місії Альянсу в Іраку.
У Брюсселі визнають, що Україна є потужним контриб'ютором безпеки у світі.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, близько тридцяти семи тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у міжнародних миротворчих операціях. Сьогодні двадцять два наших співвітчизника перебувають у складі натовського контингенту у Афганістані.
Операція НАТО в Афганістані є найтривалішою за всю його історію. І хоча експерти продовжують сперечатися в її успішності, в НАТО переконані, що слова «мир» і «безпека» все частіше лунають з вуст пересічних афганців.
Have uh, today reaffirmed
Єдиною проблемою, що залишилася, є те, що у зв'язку із неможливістю супротивника відкрито протистояти нашим спільним підрозділам, він зосереджує свої зусилля на закладаннях саморобних вибухових пристроїв, бомб і мін, а також організації резонансних нападів, замахів та вбивств на урядових високопосадовців та політичних лідерів.
the unwavering determination of the Afghan government about the process of transition, that we will do everything possible to make it a,
Ця прихована війна, за словами представників афганської влади, навряд чи вплине на загальні настрої населення країни, яке потроху звикає до мирного життя. Життя без Талібану. Озброєні повстанці, хоч і здійснюють локальні акції терору, сьогодні деморалізовані. Чимало з них намагаються припинити боротьбу та повернутися до мирного життя.
that we will do everything possible to make it a reality.
Причиною, яка сприятиме успішному процесу відновлення, про яке я попередньо зазначав, є те, що люди, які наразі протидіють нам, не є ідеологічно налаштованими терористами.
We consider it a historic responsibility. And so far as far as transition is concerned, the tranche one is already have been successfully implemented, and it has not uh, gone into some sort of
І різні люди мають на це різні причини. Одна із найвагоміших причин – це бідність. Ми вже прийняли до своїх лав майже три тисячі колишніх повстанців. Переконаний, що і надалі ми матимемо позитивну динаміку у цьому питанні.
obstacle.
Водночас ми обов'язково будемо враховувати настрої афганського населення на місцях.
And we are about finalizing the tranche two, which will
На черзі передача повноважень за безпеку в країні афганській владі та силам безпеки. Альянс уже передав афганцям під контроль сім провінцій країни, де проживають близько двадцяти п'яти відсотків населення Афганістану. За словами представників НАТО, остаточна передача повноважень має відбутися не пізніше дві тисячі чотирнадцятого року.
close to the half of the Afghan population once it is implemented.
Відповідно до раніше запланованих показників, чисельність Національних сил безпеки Афганістану становитиме сто сімдесят одну тисячу шістсот осіб, а кількість поліції – сто тридцять чотири тисячі.
I was very pleased to hear that uh, all the member the nation of this greatest alliance
Впевнений, що ми впораємось із цим завданням.
Цього тижня Рада безпеки ООН прийняла рішення продовжити повноваження міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану ще на рік. За словами представників Альянсу, сьогодні знекровлена війною країна як ніколи потребує міжнародної допомоги.
Today we began discussing the lessons we should draw from this operation.
Перехід не означає вихід. Ми не залишимо цю країну тоді, коли афганці візьмуть ініціативу на себе.
There are many things which we did right.
Країни НАТО домовилися про довгострокове партнерство з афганським народом, і ми будемо вірні своїм зобов'язанням.
We acted fast. We were flexible.
Це означає навчання, це означає освіта, це означає, що ми повинні переконатися, що афганська влада і сили безпеки мають усе необхідне для того, щоб забезпечити безпеку своєї країни.
We engaged uh, with our partners, and together we continue uh, to be effective. But we cannot be complacent.
Україна також надає допомогу Афганістану. Наш миротворчий контингент нечисельний, однак і не найменший у складі міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану.
Зараз у нас в Афганістані е, Працюють, несуть службу двадцять два військовослужбовці. Чим вони займаються? Значить, <clears throat> це можна представити в трьох таких елементах, в трьох групах. Це військові медики, які працюють разом з литовською командою з реконструкції. Це спеціалісти з пошуку і знешкодження саморобних вибухових пристроїв. Це штабні офіцери. І це група з двох офіцерів, які були нещодавно відправлені до Афганістану, інструктори з пілотування гелікоптерів.
Чи готова Україна збільшити свій контингент в Афганістані, посол не уточнив, однак і не відкинув такої можливості.
Указом президента максимальна чисельність наших військовослужбовців, які можуть бути направлені до Афганістану, складає тридцять осіб. Зараз у нас реально там працюють двадцять дві особи. Таким чином, є можливості формальні, не змінюючи і не вносячи додаткових документів на розгляд Ради безпеки і оборони або Верховної Ради України, збільшити нашу присутність.
На НАТО лежить тягар відповідальності за інші нестабільні регіони, де Альянс за допомогою союзників та партнерів намагається встановити мир. Насамперед це Лівія, Косово та країни Африканського Рогу. В Лівії і досі триває операція НАТО «Об'єднаний захисник», яку було розпочато півроку тому. Міністри оборони країн НАТО упевнено називають її успішною, адже завдяки Альянсу лівійці сьогодні контролюють більшу частину території країни. За час проведення операції «Об'єднаний захисник» авіація сил НАТО здійснила близько тридцяти тисяч польотів, вразив при цьому понад п'ять тисяч цілей.
In Libya, NATO and our partners have made the difference.
В Лівії НАТО та інші партнери багато чого змінили. Великій кількості цивільного населення ми буквально врятували життя.
For countless civilians, we have literally made the difference uh, between life and death.
Ми виконали мандат Організації Об'єднаних Націй, і ми близькі до завершення нашої місії.
Ця місія, на думку експертів, стала корисною і самій НАТО, адже очевидними були недоліки у її проведенні. Насамперед у питаннях розгортання та застосування сил та засобів Альянсу, розвідки та логістики. Водночас в Брюсселі переконані, що НАТО не може бути лише військовим інструментом з примушення до миру. Ставши на захист мирного населення Лівії, Альянс так само готовий допомогти лівійцям реформувати країну.
NATO has long experience of supporting the move from dictatorship to uh, democracy.
НАТО має багатий досвід у наданні сприяння в питаннях переходу від диктатури до демократії. Якщо це буде потрібно, ми із задоволенням поділимося цим досвідом.
And if asked, we would be happy to share that experience.
Формально Україна долучилася до операції НАТО «Об'єднаний захисник» і представлена одним штабним офіцером. Утім, найбільш чисельний український миротворчий контингент на сьогодні знаходиться на Балканах.
Для нас це відповідальна місія, не тільки тому, що це слов'янське населення, яке взагалі прихильно ставилося з самого початку до українського контингенту, але також і тому, що це на сьогодні найбільш чисельна українська участь в місіях. сто тридцять два, якщо я не помиляюсь, військовослужбовці.
На жаль, градус напруженості на Балканах сьогодні знову підвищився. Переговори між Приштиною та Белградом, які було розпочато у Брюсселі під патронатом Є С, відкладено. Після сутичок між солдатами КФОР та косовськими сербами про їх припинення попросив офіційний Белград. Натомість, за словами генсека Альянсу, НАТО уважно стежить за ситуацією і не допустить нової ескалації конфлікту у регіоні.
Я переконаний, що єдиний шлях вперед у цьому питанні є спроба започаткувати діалог.
I do believe that the only way forward is to engage uh, in that uh, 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 dialogue.
Як під час мого нещодавнього візиту до Пріштіни, де я спілкувався із тамтешнім політичним керівництвом, так і у ході моїх переговорів із президентом Сербії Тадічем, я в однаковій мірі акцентував увагу співрозмовників на важливості розвитку конструктивного діалогу між сторонами.
And uh, during my recent visit uh, to Pristina, I talked with the political leadership there um, in um, uh, a number of conversations uh, with uh, President uh, Tadic of Serbia.
Сьогодні загальна чисельність військового контингенту у Косово складає п'ять тисяч осіб. Основні завдання, покладені на миротворців НАТО, це патрулювання території, проведення конвоїв, надання гуманітарної допомоги місцевому населенню, протидія транскордонній злочинності та контрабанді.
Ми вважаємо, що місія КФОР діє з розсудливістю, стійкістю і неупередженістю, з повною повагою до мандату ООН.
Nous avons aussi parlé des événements au Kosovo. Nous estimons que la K four a agi avec prudence, fermeté.
Ми, як і раніше, надаємо великого значення цій місії.
Не менш важливою для НАТО є антипіратська операція «Океанський щит» в районі Африканського Рогу. Статистика нападу піратів на цивільні судна й досі залишається невтішною. Щоразу ця проблема зачіпає все більше держав. Не виключенням стала й Україна. Кілька наших співвітчизників і досі знаходяться у полоні сомалійських піратів. Україна уже заявила про свою готовність долучитися до операції «Океанський щит». Питання лише в тому, чи спроможна Україна надати необхідні ресурси для такої операції.
У нас є військово-морські сили, і оскільки операція проводиться в морі, то головні ресурси, які потрібні, і про що нам, нас постійно просять наші партнери по НАТО, це військово-морські сили, кораблі, фрегат. Питання в тому, чи проблема в тому, що е, участь кораблів В такого роду операціях вона потребує, по-перше, підготовки ретельної, бо це тривалий похід в умовах, наближених максимально до бойових.
Українські дипломати не приховують, що Україна може, а головне, хоче брати участь у миротворчих місіях під егідою ООН та НАТО. Адже це дає нашій державі можливість бути не спостерігачем, а активним гравцем у прийнятті важливих рішень.
Це новий елемент співпраці. Це дає можливість впливати на реальні дії.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось рівно за тиждень.